І через Атлантику на веслах двоє українців, морпіх Іван Гаврилко та його товариш Дмитро Резвой, просто у ці хвилини долають океан. Розпочали експедицію близько місяця тому на Канарських островах. Спочатку склад команди був іншим – четверо веслярів, двоє українців та двоє британців. Та через технічні несправності на третій день подорожі вони зійшли з маршруту. Коли полагодили човен, далі Іван та Дмитро рушили вже удвох. За їхньою неймовірною подорожжю можна спостерігати фактично в прямому ефірі за допомогою трекера. На сьогодні вони здолали на веслах уже тисячу триста п'ятдесят морських миль із трьох тисяч запланованих. Попереду хлопців ще місяць дороги. Пришвартуються вони на Барбадосі. Мета експедиції – привернути увагу світу до війни в Україні і зібрати гроші на пластику обличчя пораненим на фронті бійцям. Зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код цього збору і можете долучитися до допомоги. Відновлення облич нині потребує тридцять шість бійців. Загальна вартість операції для них трошки більше, ніж два з половиною мільйони гривень. У фонді, що опікується такими пораненими, цих пацієнтів називають генералами батальйону усмішок.